Всім здорово! Сьогодні відкрию шістдесят чотири капсули. Не знаю, щось випаде годне. А може і ні. Ну, погнали! Шанс, якщо щось годне випаде, присутствує, но невеликий. Якщо одне красне випаде, я буду очень рад. Красне, розове. Буде очень класно. Короче, я ці наклейки буду розігрувати. Кому цікаво, оці обичні. Дорогі то я не буду розігрувати, якщо випадуть. Залетите до мене в групу в телегі. Добавите мене в друзі. І візьмете участь в розіграші. Телеграмчик буде в описі. Да. Якщо я не забуду, то ще отут буде телега. Оп. Або десь внизу. Отам ще буде телега, да. Залітайте.
I stared up at the sun, thought of all of the
Ну, поки нічого годного не падає. Будем надіятись.
I stared up just to see with all of the faces
М-м, пролетіла красненька. Жаль.
You can feel the light start to tremble.
Ну давай, щось добреньке дай. Ще в описі буде Discord мій. Залітайте теж до мене в Діскордік. Ну, скільки я вже відкрив? Двадцятку десь відкрив капсул. І ще поки нічого. Нічого путного. Скільки? чотири, вісім, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ну, до двадцяти ще нормально. В принципі, даже если три розовых упаде, я куплю. Ну, смотря, конечно, які розові.
Other people, places and things I've loved.
Ну, ця би розова якби впала або там, було би норм. Но маємо, що маємо.
With all of the faces, you were the one next to me.
М-да.
You can feel the light start to tremble.
Ну, докотись сюди, ну що таке? Дразни мене, дразни. Чуть-чуть не докатується. Десь скоро випаде. Або розове, або красне. Я в це вірю. Ну, ще капсул трохи є. Ну, давай. Хм. Нічого, походу, не дасть, да, мені? Чи може що то дасть?
And I'm hearing what you say, but I just
Поки нічого, одна фігня падає.
Tell me that you need me, then you go and cut me down.
Ах.
Tell me that you're sorry, did I think I turned around?
Ну давай.
And say that it's too late to apologize.
М. Дропни хоч щось нормальне. А то мінус такий йти не дуже хочеться.
It's too late. Take another chance, take a fall, take a shot for you.
Ну скільки стоїть ця наклейка навіть? А ну.
And I need you like your heart needs a beat, but it's nothing new.
Вона даже не окупляє капсулу. А, ясно.
Fire red, now it's turning blue. And you say, sorry like an angel, heaven let
Походу, воно хоче мені видати золоту в кінці. Ну, красну точніше. Хоч щось має випасти. Це сто процентів. Хоч щось да має випасти. Якщо з шістдесяти чотирьох нічого не випаде, це повна анлука. Повніша, я б сказав. Ну нічого, зато ви більше получите наліпочок при розіграші. Телега буде в описі під відео. Так що залітайте.
Ну хоча б щось розовеньке. Алілуя. Скільки ти стоїш? <laughs> двадцять гривень стоїть. Таких мені треба, щоб випало десять штук. Даже більше. Щоб окупити. А це маловероятно. Дай нормальну наліпочку, яка стоїть хоча б там триста. Ну, будемо надіятись. Я надіжду не втрачаю. Надія моя зі мною. Давай. Дай мені щось добреньке. Ну і гімно, конечно, сипе. Красне дай, дай красне. Ох. Повне гівно. Просто повне. О, ще одна. Це така сама? Ні, це вже друга. Ну, скільки стоїть? Ну, ця вже стоїть тридцять гривень. Ну, все одно це не окуп. Це просто не окуп. Таких треба, щоб упало десять штук, я як я й кажу. Лишилось. Я вже більше половини капсул відкрив. Походу, це буде тотальний мінус. Просто тотальний мінус. Ну ладно. Одна красненька, пожалуйста. Одна красненька. І нормально. Та що ж я мі- місаю уже? Ну, це повна жопа. Ну, давай. Ну что это такое? Ну что это такое? М. А не, все.
Лишилось зовсім трошки капсул. Толку. На останньому я не вірю, що випаде красне. Або падає з цих п'яти, що зараз я відкрию, або вже не падає. Ну, бо буду надіятись. Ну тормози, тварь! Ладно. А, ну конечно, ты пролетишь. Естественно. Ну давай. Что?
Уч.
А. Ну шо, випадеш? Тормози. О, хорошо, сіку стоїм. О, це вже лучше, сто шістдесят. Це вже, це вже щось, це вже щось. Ще одну таку і буде норм. Ще одненьку дайте таку. Однесеньку, однесеньку. М-м, ну одна розова ще надо. Если випаде красна, я буду щасливий. Давай. Тормози. Найс. Така вже мені падала. І ще мені надо. Не знаю. Красну хочеться. Ну, красна не випаде. Ну хоча б та наклейка окупила половину. Ну, почти половину, чуть менше. Лишилося чотири штуки. Шанс, що з них щось випаде, отакий. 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 Просто бублик. Якщо хочете, щоб я ще щось відкрив, ну, капсули, пишіть в коментарі. Залітайте в телегу. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Я відкрию ще капсули. Все. Остання капсулка. Давайте очі закрию. Все, я нічого не бачу.
Waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my wrist. I'm
Повне дерьмо. Ладно.
the chemicals.
Ну то і що ми маємо? Одну розову, дві розових, три розових.
I'm breaking shaping up, then checking out.
Три розових, да? Чи чотири?
This is it, apocalypse.
Всього три? А, чотири. Раз, два, три. Чотири розових ми маємо. Один, два.
три, чотири, п'ять, шість, сім фіолетових. І все остальне синька. Так, всім дякую за перегляд. Не забувайте в Т Г залітати, в Discord, всі ссылки будуть внизу. Ну і тут. Все, всім до побачення.